Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Твою, послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спасти Христом погребіння воскресіння всіх, що його прийшов до Єрусалима на вільні страждання. Сьогодні люди, які сидять у темряві, побачили світло велике, зустріли, взявши як знамено воскресіння віття дерев і віття пальми, сам Владико, збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих передсвятковий день несемо в руках, щоб як ті народи й діти викликували Осана, так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння. Тому в самому Христі Ісусі Господі нашому, з Ним Ти преблагословений, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім! Голови наші вклонімо перед Господом.
Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведника і угодника Ноя, просвіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти юдейські, зустрічаючи тебе з віттям оливковим і викликуючи тобі: Осанна во вишніх, благословен той йде в ім'я Господнє, сам Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав тебе віттям, благослови і освяти віття се, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоби стало це віття цілющим для нашого спасіння. І таїною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого викупив чесною кров'ю, щоби всі однодушно співали Тобі. Осанна вишніх, благословен ти йдеш судити правдою з Отцем Святим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Не воскресіння перед твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже.
Перед Твоїм стражданням запевняючи, мертвий воскресіння, благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
То
Амінь.
і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо тобі, переможцеві смерті.
Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Осанна вишні, благословен ти ім'я Господнє.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим Отця і Сина, і Святого Духа, благословляється, верба ця, благодаті Попало на вас?
Давайте, Не воскресіння перед твоїм стражданням запевняючи, смерть воскресив Лазаря, Христе Боже.
Свяченим водою Отця і Святого Духа, благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окропленням водою свяченим Отця І Сина, і Святого Духа. Свято вас, будьте здорові! Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення освяченим Отця і Сина, і Святого Духа.
Ось цю жіночку ще в червоному рогу. О, вот так, вот, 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 хорошо.
Амінь.
Ну, такі я знаю.
Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення до освяченим Отця і Сина, і Святого Духа.
О, доктора мені окропить хорошо.
Амінь.
А ну всіх лесних прихожан мені.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вот так, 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 вот, так, добре, добре.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А оцю, оцю жіночку, хай на Таїланд, на Таїландські острова передасть привіт.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ну так.
Амінь.
О, цю,
Благословляється, освячується верба ця, благодаті Святого Духа. Освячення Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, свято вас.
о, цього мужчинку мені ще раз. Вот, о, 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 що.
Хай Бог благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Шерсть виносить, я знаю там.
Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свячений, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Попало на вас хоч трохи? Ну, слава Богу. О, на дівчата всіх молоденьких, о.
Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Так, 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 так.
Амінь. Свято вас, будьте здорові. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Верба вже мокра ваша. А ну, Михайле.
Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення до свяченим Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято вас, будьте здорові. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення до свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
О, оце що, болезнь покине ваше прекрасне женське тіло навсегда, поверьте мне.
Амінь.
Мені доктор, доктора цього, доктора це людина, де вже?
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свято вас благословляється, освячується верба ця благодать Святого Духа, окроплення і свячений.
Попало?
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Да.
Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свячений.
О, мужчина. Оцих жіночок, я з ними працював тридцять років на фабриці.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Не ховайте.
Отця і Сина, Святого Духа.
Ось, ось, о, чарівниця.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
О,
Благословляється, освячується верба ця благодать Святого Духа, окроплення і свячений. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
освячене?
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Оту жіночку шапку.
Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Попало?
Амінь.
О, о, а ну, ззаді.
Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Отець.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Цих жіночок теж, щоб
Амінь. Свято вас. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується верба ця благодаті Святого Духа, окроплення і свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Таня попало?
Благословляється, освячується верба ця благодать Святого Духа, окроплення і свячений.
О, о, то то так.
Там одного парафіянина це.
О, то, да.
Оцього теж, щоб... Во, во. Не, болеть не будет, поверьте мне. О, всіх жіночок молодих, всіх молодих. Вот так.
Виголошуємо тобі переможцеві смерті.
Волонтерів.
На виші, благослови той де в ім'я Господнє.
Любить. А пало? О!
Не воскресіння перед твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскреси єси Лазаря, Христе Боже. Тому і ми, як діти, несуть знамена перемоги, виголошуємо тобі переможцеві смерті.
Оцю парафіянку, оцю, оцю парафіянку. Да.
А я стара, а тобі тебе не побризкали.
А ну на всю, на всю жіночку мені. Я, от, о, щоб Надя ти знала.
Благословен той де в ім'я Господнє.
Всіх окропили. Признавайтесь.
Спасі Господи ваші.
Так, забирайте вже і поїдете.